Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, ми спілкуємося з вами українською мовою, найкращою мовою у світі. Наша мова співуча, мелодійна, як гарна пісня солов'я. Соловейко співочий птах, співець добра і любові, символ весни і волі. Люди так і кажуть, співає, немов соловейко. Українці кажуть, українська мова – мова солов'їна. Пропоную вам намалювати соловейка, чий спів нагадує українцям їх прекрасну милозвучну мову. Намалюємо таку пташку солов'я. Погляньте, який тулуб у пташки, животик якого кольору? Жовтого, крильце коричневого та чорного, хвостик також коричневого та чорного, дзьобик жовтого кольору, голова коричневого кольору. Якої форми тулуб у пташки? Так, він схожий на овал, а голова? Так, в формі кола. І погляньте, пташка наша сидить на ось такій гілочці. Погляньте, які лапки у неї. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Аркуш паперу білого, олівці, простий олівець, жовтий, коричневий та чорний олівець, також волога серветка і гумка. Тож почнемо. Спочатку ми намалюємо тулуб пташці. Знайдемо серединку аркуша і намалюємо ось так, посерединці овал. Малюємо, не відриваючи руки, намагаємося. І так само намалюємо коло, голову пташки. Так. Далі будемо малювати дзьобик.
Візьмемо гумку і приберемо зайве. Ось так. Тепер намалюємо крильце. Крильце ось таке у нас буде. Так, тепер намалюємо хвостик. Лапки. Ось так. Та гілочку. Ось таку. Ось така гілочка. Тепер намалюємо око. Ось таке око вийшло. Тепер розфарбуємо пташку. Спочатку будемо розфарбовувати коричневим кольором. Ось так. Пір'ячко в неї буде таке пухнасте, тому можна розфарбовувати і коловими рухами, ніби це пір'ячко таке. Ось так. Розфарбовуємо крильце. Ось так. Залишаємо трішки місця, не до кінця крильце розфарбовуємо. Так, і хвостик так само не до кінця розфарбовуємо. Залишаємо трішечки для іншого кольору. Так, тепер беремо жовтий колір. Розфарбовуємо ось так дзьобик. І розфарбовуємо животик.
Крильце не зафарбовуємо поки що. Кінчик крильця і кінчик хвостика залишаємо також для іншого кольору. Тепер беремо олівець чорного кольору і розфарбовуємо тепер кінчик крильця і кінчик хвостика. Ось так наведемо лапки. І гілочку розфарбуємо також коричневим кольором. Ось такий соловей у мене вийшов. Тож, дітки, малюйте та надсилайте свої роботи, а я буду дуже-дуже чекати. До нових зустрічей!